У батьківському затишку старенькі почуваються як вдома.
Кормлять хорошо, купають, стирають. Ну, що ще надо для... Ну, я вже говорила, ну, какая у меня хорошая старость. В пансионат, его ж нельзя назвать пансионат, а санаторий.
Спасибо коллективу, девочкам, да, молодцы, что. Буду сколько, пока сам не стану на ноги, буду тут.
Ми намагаємось робити так, щоб їм, їм було комфортно і затишно у нас. В кожній кімнаті знаходиться санвузол, дуже зручні ліжки, телевізор, комоди, де люди можуть зберігати свої особисті речі.
Вартість перебування залежить від стану підопічного та інших складових.
Від десяти тисяч до вісімнадцяти може варіюватись ціна. В цю вартість закладено харчування, покоївки. Медична сестра знаходиться в нашому закладі цілодобово. Раз на тиждень приїжджає лікар-терапевт, і раз на місяць це комплексне обстеження.
У батьківському затишку дбають про підопічних як про своїх рідних, тож другу молодість і не інакше отримують люди, перебуваючи тут.